Шановні родини, друзі. Що, переходимо до третього екземпляра нашої історії, частини 3 історія. Ми перейшли зараз від цього студента до цього красення. <clears throat> Бачите, зростає в нас уже рівень інструмента. Це вже Експерт Плюс. Попрошу зауважити з найменуванням TE-CD 1850 Li BL Solo. Є з ударом, є без удара, з буквочкою І посередині. Мене поки що без удара. Показую артикул, показую його. Розказую, ділюся досвідом. Постараюся коротше. Значить, в чому прикол? Старообрядний шурік, тому що ще реклама та, що ще була до заснування світу створена. Наступне. Така поправочка вам на вітер. Безударний 50-ньютоновий енхель. Отой, що без отвора під рукоятку отут. Постачається безударний. З пластиковим патроном. Це пластиковий патрон. На металевий патрон Вадим сам перекрутив його. Ну, муфта. Оце во муфта патрона. Він одномуфтовий, але муфта. Ну, металева муфта патрона. О. Що це муфта? Тому що це, ну як, приспособа, якою ти крутиш ту гайку. Дивись. Оце чисто так він постачається. Так оце 60-ньютоновий. Ударний постачається отак. Коли він йде ударний, 50-ньютоновий, отут, зауважте, нема ніякого, як тобі сказати? Ось. Ніякого на металевому патроні венхеля нема маркування отут. Це зараз тут в 60-ки крутиться. Чого воно крутиться? Ну це добре, що воно стало крутитися. Чи так задумано, чи так заплановано, я не знаю. От. Ось. Дивись, у цьому патроні нічого такого не крутиться. Ну, воно з горем пополам хоче ходити, понімаєш? О. Хотілося, щоб це вся така частина була, щоб не пошкодити матеріал, в який ти можеш, просверливши, впертись. О. Тепер дивися, з самої пушечки в мене ще є і така.
От. Тут самий досконалий патрон, я про те колись ціле відео знімав. О. Дивися, навіть тут нема нічого подібного. Дивись, зараз секунду. Бачиш? Надписів з цієї сторони нема. Надписи йдуть отута. Отута надписи йдуть. Цього патрона. О, відкрию вам секрет. 13-мм енхлівські патрони. Якщо металева муфта патрона, то вона в 50-ньютоновому і в 60-ньютоновому з ударом і без удара в старообрядному форматі такий самий. Патрон змінений і удосконалений лише у професійному інструменті. Він чуть-чуть змінений. Зараз ми до нього дійдемо. Значить, я вам показав відмінності. Ось. На патроні металевому, принаймні в Енхеля, не пише. Дивись, знову ж таки, в підтвердження того, що на пластиковому, от, пише спочатку. Бачиш? Всякі там букви. Розмір, там ще щось там пише. Отут. Не на юбці патрона, а отут. Ну, в будь-якому випадку ти бачиш ці надписи. Ось. Оце отака вам розпізнавалка. А щоб ви просто не попалися, то мусите брати два шуруповерта. Один з ударом, другий безударний. І з ударного знімати патрон, ставляти зразу на цей. Моя вам порада, міняйте патрон, якщо хочете на якийсь там бошовський, макітовський можете доставити, ну, не пожалієте. Я ці патрони перехвалювати не буду. Це патрони, ну, не супер там геть класного класу. Ви ж всі знаєте, які патрони використовує Bosch, ну я про Рьом, я про рьомовські патрони. Тут не рьомовські патрони, навіть не надійтесь. Хороший <clears throat> оцей його патрон. <laughs> Все. Думаю, ясно, да? 5 хвилин об'ясняю за патрони, як розрізнити. Ну, щоб ще простіше, то в безударній моделі тільки пластикова муфта патрона завжди. Патрон так само лишається, губки металеві. Оце все зведення, оця шліфовка, оці канавки, все воно в металі. Гайка, яка його затискає, та трещотка в цих патронах зато присутня. Зараз відкручу. О. Зато присутня, ось, слухай. Бачиш? В таких патронах, в чому плюс 50-ньютонової, ну, як сказати, серії чи що, моделі, що в них вже 13-мм патрон з замком і з дожимом. Ось цією трещоткою, що ти далі дозатискуєш інструмент. Одномуфтовий, звісно, що. Ото отак. Ото отак. Вся індикація по перенавантаженню, всі оці мозги. Всталися в нього новий формат, в нього в рукоятці залитий блок управління Залитий блок управління тут, як в одного <clears throat> там із жовтих виробників. От, але клавіша не залита разом з ним і тому подібне. Це що є добре, що на роз'ємах. Клавіші не виходять з ладу. Тим більше, що вони тут лишаються інформаційні, вони тільки плюс комутують. Так, те, що він доволі компактний, то є так. Де вам його показати? Вот вам його показати. Оце він. Не знаю, на фоні чого він компактний. Він чуть менший за 60-ньютоновий. Тим більше, ну от. Оце 60-ньютоновий. От, щоб ви розуміли. От. На 5 мм по редуктору він довший. От. В 60-ньютоновому оцю чорну половину оцеї чорної переключалки режимів забрати, о, то буде довжина повноцінного 60-ньютонового без удара. А довжина редуктора в 60 завжди отака. Це десь 3 см. О. А тут півтора алюмінія. Муфта така сама. Ось. Значить, що я хочу це і от, як вам так здалека показати, що вони одинакові майже. Ну, в общем так. Дивись, як зроблено зверху. От тут, бачиш, яка різниця в 60-ньютоновому тут гвинтик. А в цьому теж свого роду в кінці гвинтик. Тому що тут механізм переключення, щоб не мішало. Так, що ми йдемо далі. Розказуємо вам за нюанси. Це в мене ще модель ТЕ. Попрошу зауважити. Ось яка модель. А може тут така модель лежить. Може, у мене зараз тут в руках інакша. Зараз ми глянемо. Ось така. Ось такий красень. Все, він, товщина корпуса, і це все відповідає тут так само 42 чи 48. Товщина мотора, все так само 60, тільки тут 48-12 мм. А в 60-ньютоновому набрано заліза 22 мм. 22. Тут 12. Чуть тонча катушка, ну, чуть тонча товщина обмотки, провода обмотки. Патрон високоякісний, одномуфтовий. Де то ти там є? А, я заблокував, я поняв. Ось. Оці всі приколи йдуть, причому що менш глючний оцево. <laughs> А от <coughs> цей вже шуруповерт йде з повноцінним зчитуванням положення статора, ой, положення ротора в статорі, тобі ж магнітним полем, тобі ж з трьохполюсовими датчиками Холла. Ну, я про три канали інформації. Так, якусь там легку вібрацію, вибачайте, вже довго в сумі не знімаю. Так.
Значить, беремо першу швидкість, щоб нам побачити. То перша, бачиш? Щоб нам побачити, як він працює. Вони мені трошки по тій електроніці не подобаються. Чому? Тому що тут є туповатий старт і туповата зупинка. Ну, нехай то перефразуємо уповільнено. Рукоятка венхеля така сама. От. Такої самої форми, фактури. Я вам скажу, супер. Супер класно. Ніколи нічого не зажимало, не закусювало і так далі. Так, зараз роблю чуть-чуть у вас мінус 6 дБ. О. І дивіться, будь ласка, зараз ми перейдемося по швидкостям, да? Це на першій швидкості. Зараз якось так мені незручно. Так, ще хуже. Я вам так неправду покажу. Треба якось дуже-дуже плавно. І дивіться, починає працювати з пів на, ну, рахуй, що 3 мм нажимаєш, потім вже йде реально контакт плюса і вмикається схема. Холостий хід, звісно, є. Тепер дивись на швидкість реакції. Така реакція в ударного і безударного 50 ньютонового. Хлопці та дівчата, я не знаю, чи ви зараз достанете, чи є в нас в продажі TE-CD 1850 Li BL. Но у мене ще TE-CD відповідного року, бо з 23-го року буде TP-CD. Може, вони там цей косяк убрали. Але, скоріш всього, що це якби не косяк. Чому? Тому що там є деякі блогери, які... <clears throat> Там є деякі блогери, які не хочу сильно там розумнічати, чи це зараз щось згадувати, але деякі блогери сильно нахвалювали там жовтуна 805-го, по-моєму. Там в нього, щоб відкручування оснастки не проходило, бо там щось патрон не тримає, фірмовий жовтунський патрон, ну ті там, чиї він ставить патрони. В нього розкручувався, хлопці. У мене тут просто патрон не розкручується лишній раз. Розумієш? У мене тут навіть в 50-ньютоновому отакі во тверді губки. Отакі во. От про що я кажу. З двома вершинами на кожній губці. Невеличкий, не дуже видній, але на сверлі ви то побачите. Вона зажатій оснастці. Так, що хочу сказати наступне.
Патрон іде алюмінієвий, всіх тих інших. Ну, не з чорного металу, що вам треба знати. Слухай. Дивись. Раз, віджав, пішов, зажав, слухай. Замок і дожим є? Є. От. Мене в ньому оснастка не відкручується. В ньому. Не в тушці шуріка за ціну корови, понімаєш? А от такій тушці. Не відкручується. Но тим не менше вони зробили цю річ. Взагалі запізно. Тут клавіша друга стоїть, я то визнаю, і так воно є, але. Розумієш, зупинка вроді би швидка, но потім після закінчення інерції, да? По-моєму, потім після закінчення, так, вертаю його 0 дБ, після закінчення інерції пристрою. Я перевіряв на великих масивних товстих 68 коронках все, що в мене було. Така бетонну зажимав коронку для бетону і це все. Ну, схема працює. Тоді, ну, і енергія коронки, поняв, крутить валу ту ще секунду якусь. Але навіщо тоді уповільнювати старт? Оцю реакцію, поняв? Оце ж безтолково. Отако має бути. Отак. А, це ще перша швидкість. Ви не побачили всю красу тут. Слухай. У всіх шуруповертах є блокіровка вала. Ось. Дивись, старообрядний. Да, як він постоїть 5 хвилин, треба, ну, перший запуск. О. Дивись, оцей старік ще тоді мав півсекундну чи яку затримку зупинки. Но старт в нього не спортили, дивись. Дивись. Вроді би і балуюсь, але показую вам. Де вам ще так покажуть? Не знаю, других каналів нема таких.
Думаю, ви для себе оприділились. Якщо вже брати його, він просто, ну, габаритний. Він габаритніший за цього, розумієш? Ось. Ну. Якщо вже ви плануєте брати його, пару копійок докладіть і візьміть 60-ньютонового, ну нехай навіть з ударом. Але зато він буде чітко працювати. Тут зупинка, мені навіть здається, резче, ніж в старообрядному. Ну, в старому моєму шурику. Та взагалі швидка зупинка. А тут дивись. А, вже роз. Ну так, таку вагу. Зараз. О. Секунду. На зупинку оснастки оцих з пів оберта я згідний. Там буквально 1,5-2 оберта пропускає, не секунди. От. Но на старт треба мати швидку реакцію. Ну, тобі ж моментально, якщо можна так сказати. Все, переходимо до 60 ньютонових пушечок. Ну, відповідно, з переходом на це і акумулятори ми пізнали, другі нові, всякі різні. Переходимо на потужніші акумулятори. Ми знали про ці, них привозили і так далі. Ось. 4 амперний, коротше. Де це є? Во. Знали ми про ці. І що то я вже маю КШМ-ку давним-давно. А потім ще декілька. О. То дуже оці акумулятори виручають, тому що ти на них можеш отих 900 Вт достати поліпше, чим з оцього. В якому плані? В холод і в мороз йому фіолетово, де ти робиш? Даному акумулятору, розумієш? От. От отак артикул побачили. Все розміром. От елементи, я вам кажу, які тут стоять. Елементи тут стоять оці во фіолетовий. Во. 50S. Бачиш, є 50S у мене. Є. От. І тут стоять отакі третьої ревізії Samsung 40T. Звісно, що з всіма кодами, всіма цими, все правильно, і під ізоляцію. Ну, мова за оригінали. Ви ж знаєте, де я беру ці елементи. Якщо не знаєте, дивіться в публікації дописів на каналі. Все, завершую дане відео по 50 ньютоновому. Це 1260 ваттний акумулятор. Той, що 5,2 Ампер година, Power Exchange Plus. Всі, що плюс, то вони там перейшли вже з елементів 18650 на елементи 2065 Ten Power. О.
Ось. І наступне, ну і ці теж підходять під той плюс. От Power Exchange Plus вони всі от називаються. Тому що тут взагалі елементи INR і розмір 21700. За акумулятори можемо відзняти, можемо поговорити окремо. Все, що вас цікавить, як той казав. Все. Бувайте живі, здорові. 50-ку я не раджу брати. Вона коштує, ви ж бачили, близько 60 ньютонового. По габаритам на сантиметр 2. Зараз я тако прикину. Щоб вам. <clears throat> От. Ну, правда, 60 ньютонового цього Т є. От. Якщо ви знайдете, то він безударний, новий вже не буде. Тільки ударні продаються. Але це, грубо кажучи, пів сантиметра, сантиметр в плюс. Мені не подобається в ударних наступне, те, що я буду ну, говорити в наступному відео. Все, переходьте, дивіться.